Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Молдова почала ремонтувати мости через Дністер. Необхідність чи провокація? Придністровська делегація в О К К виступила із зверненням. Історія придністровського народу з давніх часів до наших днів. Відкритий урок для молоді з президентом вже завтра. Новий театральний сезон. П'ять прем'єр. Старт двадцятого вересня. Робота для всіх. Ярмарок вакансій запрошує. Молдова раптово почала ремонт відразу семи мостів через Дністер. Шість з них знаходяться у зоні безпеки. Прямо перед виборами до свого парламенту придністровська делегація в О К К розцінила цю ситуацію як провокацію. Про це сьогодні заявили на засіданні Об'єднаної контрольної комісії. Ніяких технічних обґрунтувань для ремонту немає. Більш того, молдавська сторона не вказала, які саме роботи будуть проводити. Придністровська делегація нагадала, такі рішення потрібно приймати завчасно і відкрито, з обов'язковою участю фахівців П М Р і Молдови.
Когда мы узнали, что на мосту.
Коли ми дізналися, що на мосту Гура, Бикулу і Бичок почалися будівельні роботи, ми виступили із пропозицією направити туди військових спостерігачів. Як виявилося, молдавська сторона взагалі не відповіла на наше повідомлення. Це наводить на дуже цікаві думки. Здавалося б, роботи йдуть, техніка стоїть. Чому б не відправити туди військових, які б зафіксували, що це не фортифікаційні роботи, ні військові приготування, а просто йдуть ремонтні роботи.
Молдавська сторона так і не відповіла на пропозицію направити військових спостерігачів на міст біля села Бичок, де вже встановили бетонні блоки. Наразі ремонтна техніка і робітники з'явилися і на мосту Рибниця-Різіна. Відкритий урок історії з президентом Красносельським завтра в Палаці Республіки. На лекцію зберуться близько семисот осіб. Одинадцятикласники, кадети, суворовці, студенти технікумів, коледжів і вузів з усієї країни. Вадим Красносельський розповість про історію придністровського народу з давніх часів до наших днів. Це вже третій урок з президентом в рамках проєкту «Діалог на рівних». Його проводить Міністерство освіти. Раніше Вадим Красносельський читав лекції про передумови створення Придністров'я та правові основи міжнародного визнання республіки, а ще про Велику Вітчизняну в деталях і фактах. Повна версія лекції президента в ефірі Першого Придністровського вже наступного тижня.
Про історію придністровського народу напередодні говорили в Держуніверситеті. Студентам економічного факультету розповіли про генетичний та культурний код, а ще про те, який слід залишили різні культури на придністровській землі.
Населення Придністров'я від фракійців і до наших днів. За словами історика Сергія Симоненка, наша земля за всіх часів була своєрідною транзитною територією. Тут зупинялися скіфи, готи, кельти, греки, слов'яни, печеніги, половці і не тільки. Кожна культура залишила свій слід. Люди вчилися мирно співіснувати поруч.
Процесс нашего этногенеза произошел.
Процес нашого етногенезу відбувся саме не в такому еволюційному етапі, як було раніше в історії, а в процесі розвалу Радянського Союзу. І головним критерієм та імпульсом політогенезу та етногенезу у нас стає саме створення нашої державності як інститут, що захищає цей багатонаціональний народ, який надалі ми називаємо Придністровський народ.
Серед студентів економічного факультету Кіра Кравченко каже, усе, що розповіли на лекції, вони вже вивчали на першому та другому курсах, але повторити не завадить.
Такие лекции нужны.
Такі лекції потрібні нашому поколінню, тому що ми маємо пам'ятати нашу історію і знати, хто ми такі.
У П Д У кажуть, що такі лекції проведуть для студентів усіх факультетів, а викладачі чекають на головний урок історії цієї осені від президента вже цієї п'ятниці.
Новий щит для Дубосарської ГЕС. Його встановлюють за планом модернізації станції, щоб і в надзвичайних ситуаціях ГЕС можна було запустити. Наприклад, як наприкінці минулого року без світла залишилося практично все Придністров'я. Новий щит дозволить відновити роботу електростанції за п'ятнадцять хвилин і подати електроенергію в будинки. Зараз йде монтаж нового обладнання.
Дубосарська ГЕС. Наразі тут ідуть роботи, змінюють щит, своєрідний блок живлення. Якщо станція погасла при аварії в енергосистемі, він запускає з нуля абсолютно все, змушує гідротурбіни знову обертатися і виробляти електроенергію.
В прошлом году, если вы помните, мы получили блэкаут.
Минулого року ми отримали блекаут. Ніхто не дасть гарантії, що ця ситуація не повториться. Для нашої станції, як і для будь-якої іншої, найголовніше – це зберегти власні потреби. Потім ми вже можемо розгорнути гідроагрегати, подати напругу в мережу і передати електроенергію споживачам.
Старий щит пропрацював шістдесят років, новий надійний, з додатковими системами контролю та автоматизації.
Приняли решение обновить уже.
Ухвалили рішення виконати повну реконструкцію. Замінюємо рубильники, кабелі і запобіжники. Додаються електронні пристрої спостереження, щоб не бігати з приладами перевіряти, а підійшов і бачиш відразу всі потрібні параметри.
В той ситуации блэкаута
У ситуації блекауту найважливіше живити відповідальних споживачів. Це лікарні, система водопостачання, теплопостачання, щоб була циркуляція води, щоб не розмерзлися системи теплопостачання.
Роботи ведуть за рахунок коштів підприємства. Після монтажу почнуть випробування нового обладнання. Паралельно на станції ремонтують сходи для спуску в підплотинні галереї, зміцнюють берег, упорядковують територію. Зараз з Новодністровської ГЕС приходить більше ста кубометрів води за секунду. Дубоссарська станція скидає майже стільки ж. Рівень води піднявся до своєї стандартної позначки – двадцяти восьми метрів. До зими енергетики планують зробити запас у водосховищі. Він потрібен для стабільної роботи станції взимку.
У Москві проходить восьмий міжнародний форум онкології та радіології «Заради життя». У ньому беруть участь фахівці з Південної Америки, Узбекистану, Монголії, Індії, Куби. Придністровська делегація теж там. Від нас поїхали троє лікарів.
Я впервые на этом форуме.
Перша на цьому форумі, і, звичайно, це такий унікальний майданчик, де всі зацікавлені лікарі, причому не тільки онкологи, можуть поділитися своїм досвідом, можуть дізнатися про сучасні передові технології, які в даний час впроваджуються в нашій спеціальності.
У форумі беруть участь онкологи, репродуктологи, офтальмологи, реабілітологи, кардіоонкологи.
Много-много полезной информации.
Багато нової корисної інформації. Найцінніше, що при відвідуванні цих форумів є можливість поставити питання, подискутувати. Для Придністров'я дуже багато чого хочемо впровадити, дуже багато що сподобалося. Я розумію, що багато методів профілактики, діагностики та лікування можуть бути застосовані в нашій республіці.
Напередодні учасники форуму відвідали інститут Герцена. Це один з головних онкологічних центрів Росії. Побували на двох операціях. Сьогодні четвертий день форуму. Перше похолодання і знову зростання захворюваності, в основному сезонні застуди і, звичайно, коронавірус. Після літнього затишшя він знову на піку. Хворіють і дорослі, і діти. При цьому лікарі кажуть, зараз всі пацієнти переносять віруси легше. Подробиці далі.
Тирасполь, п'ята поліклініка. У день лікар-терапевт приймає до сорока пацієнтів. Одні приходять закрити лікарняний, інші з ознаками застуди. Симптоми схожі – температура, першіння в горлі, кашель, нежить. Лікарі кажуть, зараз більше хворіють на ковід.
Одних из главных критериев, которые сейчас
Один з головних критеріїв скарг – це виражений головний біль і висока температура. Ковід протікає у легкій формі, немає жодних ускладнень. Три-чотири дні і пацієнт одужує, припиняється температура, він починає почуватися краще.
Фахівці кажуть, ковід став вже сезонною інфекцією. За тиждень близько дев'ятисот випадків. Це на триста більше, ніж тижнем раніше.
У нас эпидемиологическая ситуация по республике.
У нас епідеміологічна ситуація по республіці з коронавірусною інфекцією оцінюється як нестійко благополучна. Порівняно з минулим роком зараз спостерігається два з половиною рази більше хворих, ніж у минулому році. Велика частина – дорослі, але більш схильне населення – це вже пенсійного віку. Люди від п'ятдесяти і вище, вони хворіють частіше.
Захворюваність коронавірусом ще зростатиме, кажуть фахівці, але і застудами зараз теж хворіють. При перших симптомах звертайтесь до лікаря.
Осінній ярмарок вакансій вже завтра, дев'ятнадцятого вересня, клуб «Ветеран» запрошує всіх, хто шукає роботу. Можна відразу пройти співбесіду, поставити питання про зарплату і соціальні гарантії. Якщо підходящої вакансії зараз немає, роботодавці зможуть з'явитися з кандидатом пізніше.
Самое востребованное на сегодняшний день – это
Найбільш затребувані на сьогодні це кухарі, медсестри, водії. Є можливість молодим людям прийти до нас і пройти навчання за програмою «Стажер». Призначається наставник, молодий фахівець проходить на виробництві так звану практику і залишається там працювати.
Робота є для всіх, навіть без освіти. У центрі зайнятості є програми професійного навчання та стажування, курси за затребуваними професіями, наприклад, бухоблік або кухар-кондитер. Для учасників безкоштовні. Під час навчання платять стипендію та допомогу з безробіття. Після гарантовано працевлаштування. Новий п'ятдесят шостий сезон у театрі Аронецької стартує двадцятого вересня. Для глядачів готують п'ять прем'єр. Їх присвятили тридцятип'ятиріччю республіки. Першою покажуть виставу «Пронесемо через роки». Назва постановки – рядок із державного гімну П М Р. В основі сюжету історія кохання не лише між головними героями, а й ще й любов до рідного краю. На репетиції вистави побувала наша знімальна група.
Вистава розпочинається з екскурсії до музейного кварталу. Уся постановка побудована на подорожі часом. У головній ролі Дмитро Джуринський. Його кохану грає Юлія Ткаченко. Герої втрачають один одного в одній історичній епосі. Зустрічаються знову через сторіччя. Об'єднує їх, звичайно, любов, насамперед до рідної землі.
Для меня в первую очередь это
Для мене це радість і захоплююча пригода. Щоразу я проходжу ці неймовірні історичні події, з'являюся в різних обставинах. Найважче це проживати сьогоднішню історію. Тут я маю бути собою, а нам найважче бути собою. Хеппі-енд обов'язково буде і не один.
На сцені з'явиться автор п'єси Олександр Бондаренко. Каже, спектакль готують за ініціативи президента Вадима Красносельського, аби розповісти про історію Придністров'я не академічно, а в обличчях та фарбах.
Основная здесь идея – это
Основна тут ідея – це якраз любов до рідної землі і про те, що іноді треба подивитися ширше та глибше і на її історію, і на події, які привели нас у цей день, і завдяки яким ми сьогодні такі.
Історія кохання, яке герої пронесуть через роки та століття, оживе на сцені театру двадцятого та двадцять першого вересня. Прем'єру покажуть о сімнадцятій годині. Квитки ще є.
Сольний концерт скрипаля світового рівня Сані Кройтора вже цієї суботи. двадцятого вересня музикант виступить на Лайнс-арені в Тирасполі. На глядачів чекає нова програма та незвичайний формат концерту.
На своїх концертах Саня Кройтор поєднує класику та рок, Баха та Бітлз, народні мотиви та джаз. Такий музичний експеримент буде і у Тирасполі. Півтори години музики без антракту. Стільки часу проведе із придністровською публікою музикант із Ізраїлю.
Я исполню произведение, которое
Я виконую твори, які ще тут не виконував. Можна сміливо сказати, що це нова програма. Розкрию вам свій секрет. Якщо я відчую, що цього захочуть придністровці та приїжджа публіка, яка прийде на концерт, спробую наприкінці зробити такий хоровод. Запрошу всіх, якщо буде бажання. Тут стільки національностей представлено, я думаю, що це буде доречно. Я намагатимуся виконати попурі з народних творів.
Концерт пройде цієї суботи, двадцятого вересня, на Лайнс-арені. Початок о восьмій вечора. Фудкорти відкриють о пів на сьому. Квитки можна придбати на сайті «Білет П М Р». Ціни від сімдесяти п'яти до двохсот п'ятдесяти рублів.
Для тих, хто хоче завершити робочий тиждень спортивно, нічний забіг. Він пройде в селі Красногорка цієї п'ятниці, дев'ятнадцятого вересня. Вийти на старт можуть як професійні спортсмени, так і любителі. Дистанція сім кілометрів по пересіченій місцевості вздовж берега Дністра.
Ночной трейл – это значит бег по пересеченной местности.
Нічний трейл – це біг по пересіченій місцевості в умовах ночі, тобто коли денного світла немає. Учасники повинні бігти з ліхтариком в руках або на лобі. Забіг більше розважального характеру, біля берега Дністра, світло місяця, красиво, тому незвичайно все це. Це не якийсь марафон у сорок два кілометри, а лише сім, щоб отримати незвичайні враження від бігу в незвичайному туристичному місті Красногорка-Бичок.
За всю історію це вже четвертий нічний забіг. Раніше змагання проходили в Дністровську, Строїнцях і Фрунзе. Цього разу у Красногорці. Початок о двадцятій нуль нуль. На дистанцію вийдуть більше півсотні бігунів. Змагатися будуть кожен у своїй категорії. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.